Добрий день всім! В цьому відео поговоримо про 200 фунтів, які ви отримуєте по приїзду в Англію, про терміни в'їзду в Англію і про те, скільки очікувати на візу. Зрозуміло, що мова в цьому відео піде лише за спонсорську візу. І так, давайте з самого початку по порядку, тому що це є три найпоширеніші питання, які ви мені пишете, зокрема в особисті, прям дуже часто з того моменту, коли змінилися правила подачі на спонсорську візу, а саме з 7 грудня 2023 року. Вже пройшло 2 місяці, це саме три популярні питання. Давайте спочатку по порядку. Скільки очікувати візу? Значить, є у вас спонсор, так? Ви вже заповнили анкету, записалися у візовий, відвідали візовий. Скільки очікувати візу? Ви пишете мені в особисті. Дивіться, як показує досвід і практика. Візу ви можете очікувати на позитивне рішення тиждень. Багатьох людей приходить віза реально за тиждень. Знову ж таки, з тих, хто ділився досвідом або залишав свої коментарі до моїх попередніх відео. Тиждень в багатьох людей. 2 тижні теж в багатьох людей. Також мені в особисті писало десь чоловік 5, які отримали погодження по візі десь через місяць. Але знову ж таки, чому через місяць? Тому що там були якісь певні трабли. Банально, в нього там один паспорт український, інший паспорт ЄС. Він по паспорту ЄС заїжджав вже в Британію, в Британії показував український. Отаке, знаєте, отакий кардібалет. От, і він там думав, чи, ну, коротше, не для публічного доступу. І він там думав, чи він отримає ту візу, чи він не отримає. От таких 5 людей писало. Ним візу також погодили. Тепер були такі люди, яким була відмова в цій візі. Поясню, відмова приходить пізніше. За тиждень відмова вам не прийде. Знову ж таки, з тих, хто відписали в особисті, відмова приходила людям десь приблизно через 1,5 місяця від моменту подачі. Але там були явно такі трабли, ну розумієте, там хтось не дозавантажив документи, або він, або спонсор. Хтось взагалі там не відповідав і близько правилам програми і тому прочє. Ну, загалом, якщо вам цікаво, які найбільш поширеніші помилки і як не зловити відмову, пишіть в коментарях, що цікаво, я буду знати, я зніму про це окреме відео, бо то, якщо я почну все говорити в одному відео, буде дуже довго. Від чого це залежить? Залежить, по-перше, від правильності заповнення анкети. Чи правильно ви заповнили свою частину анкети, чи правильно спонсор заповнив свою частину анкети. По-друге, залежить від того, чи всі документи завантажили, чи ви всі документи завантажили, чи спонсор всі документи завантажив. Ой, від чого ще залежить? Від того, чи були у вас раніше якісь проблеми з в'їздами, виїздами з Англії, чи були у вас там протерміновані візи, депортації, нелегальні в'їзди, виїзди. Загалом, якщо цікаво про це все, як не наробити помилок, пишіть в коментарях, я зроблю окреме відео, бо реально із того, що навіть люди діляться досвідом, є доволі так багато різних думок в голові, але якщо я них всіх почну зараз говорити, це буде дуже довго і відповідь на три питання розтягнеться на дуже довгий час. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, вони відкриті. Зрозуміло, відповідь вам може прийти позитивна за тиждень, в більшості випадків за 2 тижні, або ж за місяць. Зрозуміло. Якщо відмова, в середньому 1,5 місяця, але дивіться, є такі люди, які ще досі чекають на розгляд своєї заявки, там, скоріш за все, теж буде відмова, в них вже пройшло 2 місяці. Тому це потрібно розуміти. Думаю, детально відповів на це питання. Відповідаю на інше питання. Терміни в'їзду до Британії. Дивіться, Я собі навіть написав, так гарно вдалося сформулювати, написав, зараз вам прочитаю. З моменту, коли прийшов вам лист про погодження візи, то з цього дня у вас є 90 днів, щоб заїхати до Великобританії. Тепер віза має термін дії 90 днів. Зрозуміло, зафіксували собі, так. Прийшов лист про погодження візи на електронну пошту. З цього дня у вас є 90 днів, 3 місяці для того, щоб заїхати на територію Британії. Не так, як було раніше, що у вас віза безстрокова. Дехто пише в особисті, як так може бути, в мене подружка отримувала візу ще в 22-му році, і вона заїхала, і все в неї хорошо, а в мене тут що, 90 днів? Да, у вас уже тут 90 днів. Все, за 3 місяці ви повинні заїхати на територію Британії. Зрозуміло, думаю, відповів про термін в'їзду теж. Тепер на рахунок того, що ви отримуєте свої 200 фунтів по приїзду в Британію. Знову ж таки, ніхто це не пише в коментарях, але пишуть в особисті. 200 фунтів, які видають, коли ви приїхали не до Британії, а саме до спонсора. Тому що часто люди путають, якщо я приїхав до Британії, де мені них забрати? Але він до спонсора навіть не являвся, понімаєте? Треба приїхати саме до спонсора. Як них можуть видавати? Них можуть видавати за один раз, на другий або третій день. Зрозуміло. І я чомусь думаю, що в більшості випадків так і видають. Але можуть бути виключення. От дивіться, як писала жінка в публічному доступі, так? В нашому канцелі одразу дають тільки 50 фунтів, а потім щотижня по 25. Бо були люди, що одразу витрачали всі 200, а потім жалілися, що не мали на що жити, поки чекати місяць на Universal Credit. Зрозуміло, так? В більшості випадків я чомусь так думаю, що, ну, знову ж таки, мало хто цим ділиться і в особисті, і в коментарях, тому я не можу претендувати на істину, це чисто моя точка зору. Я чомусь так думаю, що них видають за один раз на другий, третій день, коли ви приїжджаєте до спонсора. Зрозуміло, так? Але можуть видавати, так як написала жінка, спочатку 50 першого тижня по 25 наступного тижня. Мені писала ще людина в особисті, чому так, що в 22-му році в неї друзі заїздили туди само, де зараз вона живе. Чому так, що її друзі отримали по 200 фунтів на другий день, а я зараз отримала 100 фунтів одразу, і 100 фунтів сказали, що принесуть мені через 2 тижні. Чи це є взагалі нормально? Дивіться, наскільки це є нормально або ненормально, я судити не беруся. Коментарі відкриті, не стісняйтесь писати в коментарі. Банально, напишіть враження від відео, що зрозуміло, що не зрозуміло, які питання залишились відкритими, що вас турбує, що б ви хотіли дізнатися. Або просто напишіть, поділіться своїм досвідом, якщо ви отримували свою візу після 7 грудня. Скільки часу ви на неї очікували або скільки часу очікуєте. От. Також ставте лайк цьому відео і підписуйтеся на канал.